Та, власне, вибору не було. Не було вибору в тому сенсі, що готувався і мріяв таки вступити на журналістику, бо до того, як я вступав, вже були якісь дописи до районної преси. Я був аж головним редактором шкільної стінівки, був, звичайно, головним редактором класної стінної газети. Тобто журналістика вже була моєю діяльністю, якщо можна так сказати. Наша стінна <clears throat> газета шкільна була переможцем районних конкурсів. Я навіть був делегований, не делегований, премійований, швидше за все, як молодий журналіст у зміну саме стінівок до табору «Молода гвардія» в Одесі, і де ми так само практикувалися і журналістики. Тому відчуття, що таке є журналістика, що таке журналістська діяльність, вже було. І коли стало питання після закінчення школи, що обирати, який подальший шлях, то дилема між космосом і журналістикою була на користь журналістики. Так само вже не були актуальні, не актуальні спроби, скажімо, вступати кудись на військову спеціальність, хоча такі мрії в якомусь віці, як і в кожного хлопчини, певно, були. У мене так були вони точно. Але таки журналістика. Журналістика, де був на ту пору творчий конкурс, <clears throat> де потрібно було мати публікації. І це так само було якимось аргументом вибору, бо в мене ті публікації були. Я намагався вже на ту пору кудись <clears throat> дописувати до республіканських видань, до піонерських республіканських видань. Навіть був написав повість, як зараз пам'ятаю, дитячі пригоди, і спрямував ту повість. Мені видавалося, що то повість, до журналу, отримавши відповідь, що ще рано мені претендувати на літературу, ще потрібно мені читати Толстого, Пушкіна, Достоєвського та інших класиків. Чомусь у тій відповіді не було українських прізвищ, але я таки не обрав шлях саме на ту пору письменства. Була такою звичкою, і знову-таки, навряд чи це вже геть така вкорінена звичка, але, можливо, приклад, приклад батька, який був істориком, він був вчителем історії, він був архівістом. Він був творцем шкільного музею, який був визнаний на якомусь республіканському на ту пору конкурсі призером серед сільських шкільних музеїв. І в нього були надзвичайні архіви. Він все зберігав, і в нього все було систематизовано, було зібрано і таке інше. І ті перші публікації, які з'являлися на шпальтах районної преси, вони в мене збереглися. Їх так само вирізав, так само ті примірники газети. Для мене вони були важливими. Це були мої публікації, це були розповіді про ті події, які є. І всі публікації наступних років я так само намагався спершу зберігати, хоча потім їх було вже так багато, що в тому, мабуть, полиць не вистачало шухляд для того. Це не тому, що було не вистачало часу для архівування, як на те. Для нас наші викладачі всі були авторитетними, і про більшість з них, знову ж таки, спогади най, найтепліші, найповажніші. А навчали нас справді корифеї і журналістики практичної, і так само те, що пізніше стало називатися журналістикознавством. Бо коли ми навчалися, то була ще дилема: журналістика – це тільки практична діяльність, чи таки вже й наука. Саме на ту пору починалися і закладалися ті основи, які потім стали наукою, журналістикою. Насамперед наш декан Дмитро Михайлович Прилюк, Прилюк, який свого часу очолював республіканські видання, друковану пресу, потім став і науковцем, став теоретиком журналістики, поза сумнівом. Але так само і інші викладачі, це викладачі мови і стилістики Алла Коваль чи Марія Каранська, яка легендарна викладачка для багатьох поколінь, так само і Олег Бабишкін, так само і Олександр Пономарів, так само багато інших викладачів, які справді були тими людьми, які могли не просто розповісти, вони могли розповісти, пославшися на свій досвід, чи то редакційної роботи, чи виробничої роботи. Це було важливо для нас, бо вони вже досягли якихось вершин у професії і мали право викладати цю професію і навчати цій професії. Тому спогади про цих людей завжди є світлими. Вони були справді фахівцями, вони були старшими колегами, друзями. Не обов'язково це були журналісти, скажімо, Василь Яременко, він був літературознавцем, дослідником літератури, але так само і Василь Васильович Єременко, з яким мені потім <clears throat> довелося працювати разом. Спогади й про ту вже роботу так само є важливими. Я можу згадувати про наших викладачів не лише як викладачів студентської пори, бо багато з викладачів потім ставали і залишалися порадниками, залишалися друзями. Це була когорта людей, які були зацікавлені в студентах. В студентах як у своєму, можливо, майбутньому. Не змарнувати час, який є у студента. Це час, коли, можливо, людина найбільш здатна сприймати, навчатися і формуватися. Тому не змарнувати час – це є важливим, і це не змарнувати час у спілкуванні, знову ж таки, з викладачами, не змарнувати час з навчальним, у навчальному закладі, де ти навчаєшся, не змарнувати час у спілкуванні навіть із друзями, однокурсниками, які потім стануть зірковими іменами, а зараз вони ще такими не є. Але спілкування, комунікація і можливість здобуття того досвіду і знань саме в студентські роки, це є важливим саме усвідомити те, що це пора, коли ти стаєш направду на стезю, яка буде твоєю професією, і те, з яким багажем ти будеш прямувати цією стежкою, цією дорогою, це є важливим. Тому не змарнувати час.